Поговоримо сьогодні знову про енергію кундаліні. А саме я хочу порівняти кундаліні йогу та кундаліні активацію. Що я можу сказати? Я тренер по кундаліні йогі і фасилітатор кундаліні активації. Тобто енерготерапевт по кундаліні активації – це енергопрактика, яку я привезла з Балі. Кундаліні йога і кундаліні активація. 2 роки я робила кундаліні йогу. Це крутий інструмент, але ніяка кундаліні в мене нікуди не піднялася. Тобто це інструмент воїнів, да? Це такі дихальні вправи, там, мантри, статичні вправи, які допомагають вам звільнити свою голову від думок для того, щоб приймати рішення завжди пустою, холодною головою. Це дуже кльовий інструмент, просто щоб все ментально зібрати. У мене є доступ в онлайн-клуб на 3 дні безкоштовно, обов'язково спробуйте. І він працює прямо з першого разу. Тобто це і гормональне, вона допомагає і з гормонами розібратися, і зі сном, і з вашим станом, і з вашими високими вібраціями, для того, щоб завжди бути в гарному настрої, для того, щоб бути сильним духом, для того, щоб мати такий кріпкий внутрішній стержень. Тобто, щоб сформувати і зрозуміти свою базову таблицю цінностей, так? Що вам треба, що не треба, що на вас десь вішають, не ваші борги, не ваші зобов'язання, а де те, що ви на себе дійсно готові брати, і те, що веде до вашого призначення, до ваших грошей. Окей. Це дуже кльовий інструмент для того, щоб себе зібрати, якщо поряд з вами немає психолога, а дуже б хотілося кожен день відчувати себе в гармонії, в балансі, розуміти, а що взагалі для вас зараз важніше, так? Але <laughs> після 2 років кундаліні йоги я потрапила на кундаліні активацію, і кундаліні в мене піднялася за 3 сеанси. Для мене це був шок. І якщо ми будемо порівнювати кундаліні йогу і кундаліні активацію, я досі використовую кундаліні йогу, обесцінювати цей досвід було б якось глупо, тому що це круто, мене зібрало в кучу, коли в мене були реальні проблеми. Але коли я прийшла на кундаліні активацію, у мене було враження, якби в мене ззаді просто крила виросли. Це настільки комплексний метод поліпшення у будь-якій тяжкій ситуації. На сьогодні кундаліні активацію на Філіппінах використовують на рівні шкіл, госпіталів, де вони лікують завдяки кундаліні активації тяжкі хвороби, такі як клаустрофобія, епілепсія, катаракта та психологічні стани для тих, хто пережив там насилля, для тих, хто просто от в панічних атаках знаходиться постійно. І це кльово допомагає. Чому від тяжких хвороб? Тому що часто наші тяжкі хвороби, катаракта чи там епілепсія, це якісь невивільнені. Епілепсія, наприклад, це якийсь гнів, який ти в собі подавляєш, і от в тебе тіло вивчило таку реакцію. Епілептичний... Я не буду зараз поглиблюватися, тому що я не лікар, так, одразу скажу. Але в мене є реально кейси людей, які вже проходили це як прям лікування. І це допомагало зменшити кількість епілептичних припадків і значно покращити ситуацію. А катаракта – це теж, знаєте, може бути дуже психосоматична проблема, коли ти не хочеш бачити щось в цьому світі. Не хочеш вірити, що так має бути, і просто закриваєшся від цього світу. Дуже багато різного сплелося в тому, що часто наші проблеми – це такий індикатор того, а що в нас взагалі там внутрі. Так? І це, в принципі, все. <laughs> Дуже швидкий спосіб вилікуватися. Тому що реально, якщо ви приходите сюди просто з якимись психологічними проблемами, з розшатаним станом психоемоційним, то 3-5 сесій і ваше життя по-новому попливе. Просто настільки багато ми уділяємо часу нашим думкам, так, що вони з'їдають всю енергію на всі наші дії в житті. Тобто, якщо в нас є якась ідея або якийсь проект в голові, одразу наш мозок виділяє достатню кількість енергії на цей проект. Але замість того, щоб робити якусь запускаючу дію, якісь рухи в сторону нашого нового проекту, ми збігаємо. Збігаємо кудись в сім'ю, в якісь побутові проблеми, і ця вся енергія просто направляється в нас і починає руйнувати нас Через думки. Так? Тобто ми запускаємо цей внутрішній процес руйнування. Що я роблю на кундаліні активації? По-перше, я відрубаю ваш мозок, тобто вашу раціональну частину мозку, яка там про тривогу, про постійне безпокойство, про постійні якісь проблемки. Відрубили. Підключили інші частини мозку, тобто це нашу там інтуїцію, активували наш творчий потенціал, активували нашу підсвідомість. І через тіло, через рухи, через сльози, через дихання перезапустили нашу програму. Що ви маєте після цього в житті? Абсолютно стартову точку в вашій голові. Не те, що о, там, а що, ну, там якісь страхи, вийде, не вийде, да, там якісь уже накручені проблеми, хоча ви ще нічого не почули. Ні, стартова нульова точечка. Відсутність попередніх шаблонів поведінки, де тіло боїться щось робити нове, і багато енергії, тому що коли ви перезагружаєте програми або встановлюєте нову вінду на комп'ютер, ви маєте покращений, новий і дуже дієвий інструмент для любої вашої цілі. І одразу більше можливостей, тому що версія оновилася. Версія вінди більш новенька. Тому вже більше програм новеньких, хорошеньких, корисних можна на нього встановити. В цілому це все. Підключайтеся до мого телеграм-каналу, я проводжу там раз в місяць, або, можливо, навіть буду частіше онлайн-сесії за donation. І також там є всі описи, як можна взаємодіяти зі мною. Буду рада вас бачити. До зустрічі!